Дай Боже здоров'я всім. Вітаю вас на своєму каналі Коні і Різьбляр. Приїхав до Івана познімати лошадку. Іван каже, виведу жеребця, бо я привіз свою шлею. Він хоче поміряти, хоче пошити шлею, але треба поміряти по, по моїй по розміру. Ага, оце дав. Рубін тут дає гастролі. Все, побіг. Так. І ці всі пішли до нього. Ну, йдемо. Йдемо туди показувати, що там зараз буде. Трошки я не успів, треба було там з того боку ставати. Ага, тут, тут що ж це робить? Та би. Ой, боже, це краса. Та що. Це горда біжить. Румунська кобилка. То її жеребчик. Так. Це Рубінчик. Привіт, Ванюш, бо я до коней прийшов, але чекав. Ну він потемнів капець, він аж якийсь аж чорний зробився. А він не був ще такий темний. А? Не був, ні?
Цього
Цього року він так потемнів, капець. Ну, краса фейст, що ти.
так дає на
Нагадає на воротів фейст. Іван тримає Рубіна тепер на стайні. Ну, він зробив фейст, медвідь зробився. Ну, Рубін.
Та ж він тікає від них, вони його б'ють.
Це його гарем, не повний гарем. А де е, леса стара де? Га?
Да, бо я орав сам.
Ага, орав не та? Та й, та й тим е, жеребцем. Дуже інтересний він зробився. Ну, такого я його ще не видів. Це перший раз я його в такому, у такій масті вижу. Він якось так інтересно поміняв масть, що я аж ну, якби був не придумав, що він так може її поміняти. Дуже темний зробився.
Хоче вибігатись. Так, це зірка. Горда. І там хлопчик маленький такий. Потомство Рубіна. Іду я туди ближче до них. Вони всі льотають тепер. Лошадка Іван попродав від двох кобилей. Залишилося лише одно від гордої, від цієї румунки. Лошічок дуже файний. А той дає, але не дуже ближиться, бо кобила його луплі. Вони покриті ним. Вони його луплі він. Він хотів би точитися, але не розуміє, де йому пристати. Вага, а дає. Рубі. Усі поділено оці жеребці, це все дає гриве отакі. Оці гриве, чолки, фіст. Дає красу фіст. Рубін запряжний. Оре. Іван якраз хоче зараз шлею поміряти, аби пошити, пошити шлею, бо буде орати.
Він тяжкий, стартує, горить, та ті погано.
Ну, живий такий, таку кров має живу, що, що фейст. Іван не боїться собі отак, бо пускає, бо того, що він виріс разом з цими кобилами. Він пас з ними. Ну, хоче льотати, хоче.
Я ще зразу тікає від.
Та, та він, він лиш наближив, вона лиш розвернулася до нього, він уже зразу.
Всі різко включив.
Це задна передача у нього бігом включається. Не хоче бути битий.
А малий ні, малий би йшов днем, бо малий б'є їх.
Малий має лютіще до них береться, ні?
А я собі обертається та й б'є.
Дає здачу, видиш, цей благіший, цей здачу не дає. Диви, туди днем вони зараз втечуть. Прррр, Рубі. Прррр. Така краса. Тут без слив навіть. Помісний бельгійський ваговоз. І отаке потомство він дав. Так, а ну, хлопчик, покажися. Прррр, зірка. О, о.
Всі дають. Знаєш, він гривку собі зачав якось метати на цей бік. Почала ділитися сюди, у, у цю сторону. Тоже так інтересно собі. Була на один на один бик, а тут собі сама ділиться. Ж ніхто його не, не перечесує, не розчесує, аби він.
Так що йде згори, то паде на той другий бік.
Угу. Та й що, та й дивися. Отакий жеребець до Румунії не треба їхати за такими кіньми. Газди у нас є такий готовий.
Не гонить нічого, віж, він спокійний.
Ні, не гонить спокійний, чемний, то вообще. Вообще краса. А, нацмокре агуї, файно. Во, пішов. <laughs> Ой-ой-ой. Та який би плит його спер? Він якби хотів, то це би він би пройшов крізь желізний плит від а не чи крізь дерев'яний. З таким нагоном така туша.
Літ ні, так.
Але нічого не киває плит.
Електропастух його спирає. Він там гальмує, а слід, думаю, що ні.
Електропастух лише його спирає.
Вони вже собі ходять за ним, вийшли, я його не віщив.
Угу.
Вони одні втікають, другі копаються.
Отака краса у Карпатах. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Будемо раді вашим коментарям, адекватним. Як вам такий жеребчик? Всього найкращого.